Всім привіт! Я Просто Сергій, і я прийшов до лісу для того, щоб зробити огляд на сухпай, який мені надіслали наші герої, хлопці із Збройних сил України. Вони його відібрали в рашистів, які тікали з нашої української землі. Слава Україні! Ми розпочинаємо. Не забудь поставити вподобайку та підписатись на мій канал. А зараз, друзі, ми разом з вами дізнаємось, чим годують росіян на цій війні. Але перед цим давайте подивимось, де виготовлений даний сухпай. Росія, Ліпецька область, Грязінський район, місто Грязів. Грязь, грязь, грязь. І цим все сказано. Але пора відкривати даний пакунок. Дякую, до речі, за цей пакунок і посилочку Збройним силам України, нашим героям, хлопцям в обличчі Жені та тих хлопців, які долучились до даної посилки. Ви наші герої, ви найкращі. Все буде Україна. Ну що, розпочинаємо дивитись російський сухпай. <laughs> Що тут у нас? М'ясо говядини з зеленим горошком і морков'ю. Ось така баночка, тут 250 грамів. Що у нас далі тут? А далі у нас тут каша рисова з говядиною, також 250 грамів. Ось така консервна баночка. Всі її побачили, а ми продовжуємо далі. Також ми бачимо в цьому наборі армійські галети. 4 штучки. Цікаво їх спробувати, які ж вони на смак. Далі ми в цьому сухпаї бачимо тефтелі із говядини 250 грам. Ого, як росіян кормлять. Щось орки дуже багато їдять. Для чого їм це? Все одно вони опиняться в пакетиках <laughs> і поїдуть назад в них. Але ми продовжуємо далі. Жарти жартами, але в нас розпаковка сьогодні, тому ось так. Далі ми бачимо тут бекон армійський 100 грам. Ось така цікава баночка. Даже бекон у них є. Прикольно. Далі в цій розпаковочці в нас ікра із овощей, із кабачков. О, кабачкова ікра обожнюю. Але обожнюю я домашню кабачкову ікру. Не знаю, яка вона тут на смак. Зовсім скоро, я думаю, скуштуємо. Сир плавлений, стерилізований. Ось така баночка сира плавленого. Тут 80 грам. Написано, що срок годності сира 24 місяці. Що, сир може зберігатись 2 роки? Я думаю, що за 2 роки він може пропасти. Але хто зна, <laughs> як ті орки його роблять. А ми поїхали далі. Ого, що ми тут бачимо? Жевательна резинка 10 драже. А для чого оркам на війні жувальна гумка, ви мені скажіть? В них є час її жувати чи що? Якщо вони постійно, коли приходять наші Збройні сили, починають тікати від нас. Не знаю. Смішно.
Далі ми тут бачимо армійський шоколад. Дивіться, армійський шоколад. Надіюсь, це не Рошен. Давайте зараз ради прикола перевіримо. Росія, Рязанська область, город Касімов. Ні, друзі, це не Рошен. Мене це радує. А ми поїхали далі дивитись на цей орський сухпайок. Що в нас тут? Сірники 6 штук. Що тут написано в нас? Спички водо-ветроустойчивые. Ого, вони навіть повинні горіти у воді, а також на вітрі. Треба колись їх спробувати. Чи це так, чи це брехня. Далі ми в цьому наборі бачимо концентрат для напитка сухой фруктовая свежесть. Одна така штучка, один стік. І ще два стіка концентрат для напитка сухой бодрящий. Друзі, частенько українські блогери під час війни знімали для вас відеоролики в плані того, що вони куштували дані набори. Я думаю, всі вже багато разів бачили, які ж вони на смак. Але сьогодні у нас буде розпаковка трішки по-іншому. Але ми продовжуємо її. Слава Збройним силам України! Пюре із яблук. Пюре із фруктов натуральное. Бачите, варення з яблук. <laughs> Даже солоденьке їм положили, я думав, не положать. Далі в нас паштет нежный, консервы мясные, паштетные, стерилізовані. Ого, як красиво написали. 50 грам тут, до речі. Ще ми тут бачимо три ось такі пластикові ложки. Ну, ці ложки, як завжди, ламаються, я впевнений в цьому, так? Як завжди. Рашисти. <laughs> Вони також ламаються дуже часто. А також пластиковий ніж. Для чого пластиковий ніж тут, я не розумію. Далі в цьому наборі ми бачимо салфетка влажная для очистки, дезинфекции кожного покрова, столовых приборов и элементов экипировки. Оце вони додумались написати. Я в шоці. Кофе натуральний. Даже каву їм положили. <laughs> Смішно. Далі ми в цьому наборі бачимо разогріватель портативний, а також три таблетки сухого спирта. Ну це, до речі, хороша штучка. Я її використаю пізніше. Далі ми тут бачимо сливки сухі. І вершки даже їм положили. Оце да. І останній такий набір у цьому сухпаї — це паштет печёночный. 50 грам.
А далі ми тут бачимо 3 стіка цукру. Ось такі. А скільки тут цукру? По 20 грам. 60 грам цукру вони нам поклали. Потім одна таблетка полівітамінний мінеральний комплекс. Вітаміни навіть їм поклали. Оце да. Далі спеції перець та сіль. Щось один перець та одна солька. Що в Росії солі немає. Закінчилось, напевно, так? І в кінці ми бачимо Ахмат чай від Дондона. Дондон, привіт, до речі. Дякую тобі за Ахмат чай. <laughs> І ще тут в нашому сухпаї ми бачимо 3 таблетки. Для чого вони тут? Зараз дізнаємось. Для води обеззаражуючі. Тобто, я так зрозумів, що росіяни можуть пити воду з калюжі, української калюжі, куди настяли деякі люди. <laughs> І в кінці я вам покажу найкраще, що є в цьому сухпаї. Чому найкраще? Тому що подивіться на ці серветки, які вони із себе. Якщо через них передивитись, дивіться, подивитись, я вас бачу через серветки. Імпорт заміщення в Росії, як вони казали, що в них буде все. Але чомусь у мене таке, знаєте, питання, і я так думаю, що зовсім скоро вони будуть підтиратись не папіром, а листочками з дерев. Ось така і розпаковка, друзі. Получилось. А зараз я хочу подякувати за цей сухпай нашим Збройним силам України, за те, що вони мені його надіслали. Особисто Жені та всім хлопцям, які долучились до цієї посилки. Пам'ятайте, ви наша гордість, ви найкращі. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Пам'ятайте про це!